With the ground beneath your feet, with a whisper in the trees. Do you feel us watching?
Ковецький, сімнадцятий Дмитро Рябченко і восьмий Владислав Титаренко. Бірвей в атаці. Рябченко пробивав з лівої. Був рикошет, каже, від воріт для Бірвей. Сидоренко залишає. Рябченко лівим флангом знаходить десятку. А поки що Борисков перехоплює. Борисков удар. Ногами грає кіпер. Борисков бореться з ним Владислав Титаренко. Олександр Дятлов. Повертається м'яч до колективу Бірвей. Сидоренко б'є. одинадцятий номер номінальних господарів. І по сигналу з правої. Борисков. Борисков пробиває Борисков. Влучає. Панайотов. Костюченко. Борисков. Не точно б'є. Рябченко виконує штрафний для Бірвей. Рябченко. Помиляється зараз Кондратенко з Бірвей. Єпіфанцев. Єпіфанцев з лівої гол. Дмитро Єпіфанцев. Фірмові переступи і забитий гол. Від чотирнадцятого номера Крил Донбасу всередині першого тайму колектив Віктора Бенюка, друзі, виходить у лідери один нуль. Пузік повертає крилам. Бідний. Панайотов, бідний. Грає голкіпер, добивання, ще удар. І не заб'ють. Бідний в один дотик точно. Єпіфанцев повертає моменту бідного. Бідний б'є повзом. Не проходить передача на одинадцятку Борискова, Сергій Головань. Між під лівою, передача на Кондратенка, момент. Виручає кіпер. Андрій Савченко, точний прострільний пас. Єпіфанцев, крила! Ні. Не забиває Олександр. два в один. Єпіфанцев. Пузік. І Єпіфанцев. Пузік. Пузік. Гол. п'ятнадцята хвилина. два нуль на користь Крил Донбасу. Олександр Пузік подвоює перевагу колективу Віктора Беднюка. два нуль.
Бірвей все-таки м'яча перехоплює. Сергій Головань набирає швидкість чужою половиною. Передача! І... Хвилина першого тайму. Дмитро Рябченко. Говорили ми, що він заряджений сьогодні в складі Бірвей. І зараз він забиває шестиметровий. Переграє Віктора Ткаченка, голкіпера Крил Донбасу. Дмитро Рябченко. І рахунок стає два один. Другий тайм розпочався, друзі, матчу другої ліги. Борисков. Грищенко. Моменту! Рябченко він влучає в дальню стійку. Підкат від тринадцятого номера. Скосив його. Грищенко виконує штрафний низ. Забиває Олег Грищенко. два два. два два. Бірвей зі стартом другого тайму. Рахунок зрівнює. Єпіфанцев. Бідний. Удар з лівої. Реагує. Дмитро Єпіфанцев виконує штрафний для Крил Донбасу. чотирнадцятий номер пробиває. Дмитро. Зараз Михайло Бідний. Сидоренко вихоплює. Сидоренко. Він не влучає в ствір. Бідний. Панайотов. Панайотов! На кутовий його удар переводить Олександр. Бузік низом. Гол. три два і Крила знову ведуть у матчі з Бірвей. Бірвей втретє пропускає, і Бірвей після цього третього пропущеного голу взяв номера Дмитра Єпіфанцева. Ал для Бірвей втілює Грищенко, Титаренко. Титаренко. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Рабона! Гол! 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 Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дмитро Єпіфанцев. Після того, як ця гра завершиться, неймовірний Дмитро Єпіфанцев. Як взагалі можна оцінювати такі голи? Вони ж ну, нереальні, вони просто недосяжні. Крила хочуть бути недосяжними в цьому матчі, але Бірвей зараз один гол відіграє. чотири три рахунок.
Бідний. Олександр Сидоренко. Бідний зі штрафного йде на Пузіка удар. М'яч Єпіфанцева і тільки рабоною. Тому Пузік знає, що потрібно робити. Зараз з лету. Та ж хороша спроба. Рябченко! Простріл! Грищенко не забиває. Блок ставить Рябченко. Ляшковецький, Сидоренко, втрата, Борисков. Борисков. Бідний повз ворота. Рябченко. Удар з лівої. Забиває Дмитро Рябченко. Дубль і паритет. чотири чотири. Дмитро Рябченко. Це було у матчі вищої ліги за участі Перуна, коли Ярослав Аксьонов робив все для камбеку. Це все-таки Аксьонов і ось Єпіфанцев. Бідний. Лунатиме фінальний свисток Титаренко. Ткаченко виручає голкіпер Крила. І матч завершився з рахунком чотири чотири.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.